Міста Запорізької області на період листопад 2024 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці, по визволенню для людей, для жителів даних територій. Мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга. Дякую вам за зворотній зв'язок, за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, вподобайки, підписки. Все читаю, все бачу, кожного з вас відчуваю. Починаємо із міста Бердянськ. Місто Бердянськ у листопаді 2024 року. Місто Бердянськ. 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 Що чекає місто Бердянськ Запорізької області у листопаді 2024 року? Бердянськ. Я не бачу, щоб до вас прильот там був, але бачу, що від вас там буде летіти до нас. Поки все залишається, як було, є тут пожежа на окраїні вашого міста. Не буду казати, яка частина я бачу, але велика пожежа тут, показують, буде. Іде якесь підкріплення вам туди. Підкріплення йде російської армії. Якесь розпорядження, підкріплення, підсилення там іде. Ну, визволення, на жаль, я поки що не бачу. Ой. Так, давайте подивимося, чи повернеться коли-небудь Бердянськ назад, чи ні, отак, чи піде з Бердянську коли-небудь російська влада? Піде вона геть? Дивіться, так, піде вона. А, бачите, тут, оце, тут як російська, оце як українські воїни, от вони повернуті туди, на Бердянськ. Да, і показують карти, що це буде як воєнним шляхом. Показують зараз карти, показали, що кажуть, треба чекати, сімерка. Може, 27-й рік, не знаю, ну 7.
От, бачите, туди-сюди будуть щось вирішувати, але йде, бачите, як повернення. От карта така щаслива родина, повернення в сім'ю під захист. Кажуть, звичайно, там, кажу, щось буде втрачено, але, ну, за Бердянськ я питаю, що кажуть так. І дивіться, бачите, тут знизу карта, що кажуть, вас ніхто не віддає і не збирається віддавати назавжди. Тобто це буде, ну, просто в часі, коли воно станеться. Далі дивимося. Василівка, місто Василівка Запорізької області. Що чекає місто Василівку у листопаді 2024 року? Василівка. У Василівку може бути прильот. <coughs> Можуть бути перебої зі світлом. От, страшно, гучно. Якесь там у вас іде посилення терору з боку документальної сторони. Ну, кажу, з боку, да? З документальної сфери. Там щось іде, у вас іде якесь погіршення і посилення контролю. Перевірка якась, щось там іде. От іменно, ну, бюрократична якась така прям пастка чи щось, отаке мені йде слово. Перевірка документів, перевірка. Можливо, по хатам будуть ходити, по домам, ну щось там іде, ужесточення бумажної ситуації, щось таке. Так, далі йдемо. Вільнянськ. Місто Вільнянськ. У листопаді що чекає місто Вільнянськ? Кажуть, що може щось прилетіти, бо гучно, сльози, карта сльози, але Вільнянськ тримається. Мені люди сьогодні пишуть, там от люди говорять, розумієте, люди говорять багато чого. От. Я не бачу захоплення. І про евакуацію мене питаєте в Вільнянська. Там вони вже як ворог починає, от прям стоїть на окраїні міста, тоді тільки починається евакуація. А поки що там він ще десь гребеться за Оріховом, то що вам переживати зараз за Вільнянськ? Зараз питаю, чи буде масова евакуація Вільнянська? Людей, жителів Вільнянська?
Ні, не буде. Не буде. Так, дивимося. Гуляйполе. Гуляйполе Запорізької області. Що чекає у листопаді? Місто Гуляйполе. Листопад 2024 року. Гуляйполе. Важко, гучно, прильоти, но але він тримається. Дивіться, карта. Поранений воїн. Стоїть поранений з палкою в руках, але він тримає оборону. Зараз запитаю, чи буде окуповане місто Гуляйполе. Гуляйполе буде окуповане армією РФ? Чи буде окупація міста Гуляйполе? Ні, нема. Нема. Бачите, тут карта. Якби оця була ще, то я б сказала пряма, то я б сказала, що так. Тут нема, кажуть, окупації. Ну, я говорила, що вони можуть зайти навіть десь на окраїну. От Гуляйполе, я вже це колись казала, що вони можуть зайти десь дуже близько приблизитися до міста Гуляйполе. Десь там, можливо, села прямо під Гуляйполем, а там вони можуть, на жаль. Але окупації міста Гуляйполе, слава Богу, я не бачу. Вони одійдуть. Їх будуть проганяти. Місто Дніпрорудний. Дніпрорудний. Що чекає місто Дніпрорудний у листопаді 2024 року? Карта підвішена, стан, втрата майна, ресурса, грошей, йде якась така летаргічний сон, якийсь застой. Застой. От. Ну, прильота. Кажуть, дивіться, від вас буде летіти, з вашої сторони буде летіти по нам. До вас карти прильоту не показали. Ну, поки все затягується, так як оце зараз є, так воно і є. Далі. Кам'янко-Дніпровська. Кам'янко-Дніпровська. Так, Кам'янко-Дніпровська. У листопаді.
А, ну прильоту я не бачу. Кам'янко-Дніпровки. Дніпровський, так як було, так і є. Тоже таке все якесь заторможено. Тобто люди вже заморилися, вже змирилися. Ну, неспокійно будуть. Кажуть, десь по області, по району тут може прилітати. Але не в саму Кам'янко-Дніпровку. Так, Мелітополь. Мелітополь Запорізької області. Місто Мелітополь. Що чекає місто у листопаді 2024 року? Мелітополь. Ну, сидить, кажуть, стабільно так, як є зараз. Важко, дуже такий тягар. Але там, кажуть, відмивання грошей йде у вас. Дуже такі розкрадання майна йде у вас, ваших якихось коштовностей мелітопольських. От, але все, бачите, в підвішеному стані, карта жертвеності, карта очікування, хворе ліжко. Прильота я не бачу в Мелітополі у ці дні, у цей місяць. Зараз питаю за Мелітополь. Чи уйдуть, підуть із Мелітополя російська влада і війська? Підуть вони, залишать у спокої Мелітополь? Не хочуть уходити, кажуть, ми там уже корні пускаємо, але чекають якогось розпорядження, якогось приказу, наказу. От. І буде якась така справа, навіть тут, як показують, як судове щось якесь, прийняття якогось закону. І після того вони підуть. Підуть вони, але тут кажуть, якесь, знаєш, різко якось їм прийдеться, кажуть, бігти, вигрібати на лодках, пішком, на конях, на велосипедах, на чому прийдеться. Тобто тікатимуть вони всі. Тут кажуть, бачите, їм будуть там прильоти, буде там жарко, і вони почнуть тікати. І програш судової справи. Захисту нема.
Нестабільно і тут точка. Ну, тобто там буде дуже гаряче у Мелітополі. Вони після цього підуть. А коли це буде, це вже треба чекати. Головне вірити в це. Інші міста, що я не дивлюся, то що якщо, мені кажеться, Мелітополь і Бердянськ – це такі головні міста, що треба дивитися от по них. Якщо їх, то і інших визволять. Молочанськ. Молочанськ. Що чекає місто Молочанськ у листопаді 2024 року? Молочанськ. У вас там чи ротація, чи щось там іде у вас, переміна якихось одній, коротше, зміна військового составу. От у вас іде. Ну, прильота я не бачу у Вільнянськ. Пожежа може бути. Не буду казати де, але бачу велику пожежу. От. Ну, бережіть себе. Місто Оріхів. Незламний Оріхів. Хоча зламали вже його. Ой, на жаль. Оріхів. Що чекає місто Оріхів у листопаді 2024 року? Будемо дивитися, от зараз буду це порівнювати, які карти випадають. І я буду дивитися. Оріхів. Що чекає в листопаді місто Оріхів? Дивіться, ситуація зайшла в тупік. Ситуація зайшла в тупік, і тут показують, що просто, ну як ото по вісімки, це таке, ну де початок, де кінець у цифри 8? Нема. Одна вісімка, друга вісімка. Тут карта повішений, це як, знаєте, підвішений стан. Отаке будуть туди-сюди стріляти. От, хворе ліжко, кошмар на вулиці В'язів. На жаль, карти показують, що оцей жах буде продовжуватися у місті Оріхові. Зараз отак спитаю, чи буде окупація міста Оріхова у листопаді 2024 року? Чи буде окупація Оріхова у листопаді 2024 року?
Нема. Слава Богу, нема. Нема. Але вони його знищують. На жаль, на жаль, мої дорогенькі. Ті самі карти випадають. Окупації нема. Продовжується оця боротьба, оця карта боротьби. І рушиться. Але якби оце зараз випала диявол пряме положення, я б сказала, щось буде страшне. Але тут нема. Слава Богу, нема. Туди-сюди, бачите, отаке буде. Качелі, гойдалки будуть продовжуватися. Карта страхів, карта втрати житла і так далі. Боже, збережи нашу Україну і наш оріх, і всіх людей. Пологи, місто Пологи, воно, на жаль, в окупації. Так, Пологи у листопаді. Що чекає місто Пологи у листопаді 2024 року? Місто Пологи. Місто Пологи. Неспокійно вам буде там, буде все. Тут кажуть, може бути прильоти, можуть бути, і будинок тут йде загроза для будинка. Не буду казати, в якій частині. Тут може бути будинок там, де декілька поверхів, не один. Тут є загроза для будинка. Ну, поки що ви там знаходитесь, де і є, під тією, на жаль, владою. Зараз питаю ще за Пологи. Чи буде визволені Пологи, чи будуть Пологи визволені від російської окупації? Чи будуть Пологи визволені від російської окупації? Так, дивіться, три карти, всі кажуть так. Так, бачите, карта, оце карта свято. Оце карта начало, початок чогось нового. Оце карта, як допомога, нам буде якась допомога. Бо дають, якби дали отак, знаєте, одним куском, от, ту зброю, там, ті літаки, то воно було б сразу. А нам дають ото дроблять, дроблять. От. Людей в страху тримають. І люди в очікуванні вже заморилися чекати. Ну, кажу, що так. Приморськ. Місто Приморськ Запорізької області. У листопаді. Приморськ. Що вас чекає? Приморськ.
Дивіться, сразу диявол, окупація. Нема кінця цьому, нема. І тут диявол святкує своє свято. У вас там не буде якогось дня міста, чи храма, чи щось таке в листопаді. Ну, кажуть, знаєш, як ото на кістках, на стражданнях людей якесь свято ще тут намічається. Ну, поки що ви так і залишаєтеся під окупацією армії РФ. І люди сидять і бояться із-за страха залишити своє житло, своє майно, сидять там і привикають до тої влади. Токмак. Токмак Запорізької області. Що чекає місто Токмак у листопаді? Токмак. Токмак. Що чекає місто Токмак у листопаді 2024 року? Так, Токмак. Ну, теж у вас, бачите, сидять там влада така, і тут теж якесь свято ще тут, чи день міста, щось таке у вас тут іде. От, ну, сказати, що тут прильот буде, я не бачу. Окраїни, да, район так, але не саме місто. Будьте обережні. І, так, і заключне місто Енергодар. Місто Енергодар Запорізької області. Що чекає місто Енергодар у листопаді 2024 року? Що чекає місто Енергодар? Там щось іде, знаєш, як переділ влади. Переділ влади, якесь щось таке цінне. Можливо, це, бачите, як оце тут, як може оце як оці реактори, оці, щось будуть вирішувати стосовно атомної. Тобто, щось треба, от бачите, таке підписання якогось договору. Ну, ми всі читали, всі знаємо, що МАГАТЕ постановило, рішило, що треба повернути атомну АЕС Запорізьку під владу України. Вона має бути так. Ну, тут щось вирішують. Вирішують, але воно в стадії вирішення, в стадії брехні і Поки що немає чогось такого вирішення. Щось буде знову якась чергова провокація. Типа, опять почнуть нас лякати, що вибухи там щось. От сьогодні я дивилася відео, що кадировці стріляють прямо біля шостого реактора, якась там перестрілка. Ну, не знаю. Ну, дивіться, бачите, карта сльози, карта страхів, карта переживання. Зараз подивимося атомну АЕС. Що чекає у листопаді атомну електростанцію, Запорізьку атомну електростанцію у Енергодарі, яка знаходиться. Що її чекає у листопаді? Ну, дивіться, всі в бокали, все стоїть прямо, тобто налито, нічого не витікає. Все як є, отаке і є. Тобто вона вимкнена, але щось тут кажуть, якась йдуть точно, що провокації, щось там ділять, гроші, щось там перекупляють, міняють, щось тут іде якась по грошам. Але вибуха, слава Богу, нема. Отакий у мене таро-прогноз, мої шановні глядачі. Давайте ще зараз подивлюся, чи буде звільнення найближчі півроку хоч якогось населеного пункту <clears throat> Запорізької області. Чи буде звільнення від російської <clears throat> окупації? Тут, кажуть, щось буде звільнено, щось. Є якісь квадратні метри, є. Щось тут є, але це нема стопроцентно, що так буде звільнення. Ні. Тут 50 на 50. Щось звільнять, а щось втратять. А щось і втратять. Да, щось іде втрата. В Запорізькій області буде втрата. Це місто чи село? Це місто чи село втратимо? Село. Якісь села будемо втрачати. На жаль, міста вони не можуть, вони, хоча в Донецькій області, вони, бачите, як ідуть, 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 ідуть. Ой, Господи, поможи, щоб все було добре. Дякую за увагу. <clears throat> Всім терпіння, всім сили волі, сили духа пережити це жахіття, яке нам нав'язала Росія. Треба вірити, треба допомагати, хто як може, чим може нашим воїнам, захисникам, тому що зараз це дуже-дуже важливо. Всіх обіймаю, мирного неба всім бажаю, скоріше нашої перемоги і звільнення скоріше від російської орди.